Мільйони у МСЕК, машини, будинки, бізнес, віли за кордоном. І за це точно треба понести відповідальність тим, хто заробляє на українцях, заробляє на війні, заробляє на інвалідності наших захисників і на людях з інвалідністю. Але чергове швидке, необдумане, нестратегічне і пусте або безглузде рішення, яке було вчора озвучено на Р Н Б О і вже указ є президента про те, що взяти розігнати МСЕК. Ну, по-перше, давайте розбиратися, а хто цей МСЕК створював? Частину влади кого він являє собою? Так само, як і Т Ц К, так само, як і БЕБ, так само, як і Д Б Р, так само, як і податкова. Все це – це частина вертикалі Офісу президента. І вчора нібито пішов у відставку Костін, але дуже не хоче йти Ляшко, хоча б мав би взяти з нього приклад і разом вдвох, взявшись за ручки, пішли б кудись в інше місце. Це дуже гарно виглядає в дуже короткій перспективі. А що буде далі? Завтра не буде МСЕК, з'явиться якась нова структура, яка буде заробляти, яка не буде давати інвалідність нашим захисникам, яка знову буде будувати корупційні схеми, яка знову буде заробляти, так як казала влада, від вісімсот мільйонів доларів на рік до двох мільярдів. Просто вслухайте в цю цифру. Можливо, б треба було взяти відповідальність за все те безладдя і корупційний навал, який відбувається сьогодні в державі. Взяти відповідальність Офісу президента, президенту як Верховного командувачу і голові держави. А можливо, все ж таки виконати ту обіцянку, яку він давав, і прирівняти відповідальність за корупцію до державної зради. В цьому плані наша команда «Розумної політики» йому дуже непогано допомогла, зареєструвавши відповідний законопроект в стінах парламенту, щоб корупція під час війни каралася від п'ятнадцяти до довічного. Але саме Офіс президента і президент не пускають його в зал. І це правда, і це не робить монобільшість. Тому що дуже легко створювати гарну картинку, але паралельно кришувати ту корупцію, яка сьогодні відбувається в державі. Подивимось, як будуть розгортатися події, але замість МСЕКу з'явиться ще якась історія, яка буде заробляти на простих українцях, заробляти корупцію на крові і на загиблих наших з вами захисниках.